Всім привіт! Давайте потрохи починати. Мене звуть Максим, я працюю engineering-менеджером в компанії MacPaw. До цього я більше ніж восьми років працював як бекенд-розробник, основний мій стек був P H P. Останні два роки я якось переключився більше на Python. Зараз я працюю на двох A I-проектах, і на одному з них я є активним код-контриб'ютором. Про що ми сьогодні будемо розмовляти? Ми будемо в цілому розмовляти про P H P і A I і M L, тому що коли я там спілкуюсь у себе в компанії з колегами, які є P H P-розробники, вони дуже часто кажуть, що P H P і M L – це абсолютно різні світи, а ми не про це, ми люди маленькі, і це взагалі ось Python, ось це все. І тому давайте розбиратись. І давайте почнемо з класичних M L-задач. І що це взагалі таке? А, їх можна розділити там на декілька груп. Перша група – це створення моделі. І якщо ви не працювали з Data Science, з M L, з моделями і тому подібним, Model Creation – це фактично ви робите клас, який є моделлю, і всередині класу є там композиція з різних класів, різних леєрів і тому подібне. Фактично це є модель, і коли ви її створюєте, ви пишете код. А далі наступним степом, що вам треба зробити, це підготувати датасет, щоб цю модель натренувати. І зазвичай пайплайн такий, що ми беремо два датасети, один для тренування і другий датасет для перевірки нашої моделі. І третій етап – це тренування моделі. І тренування, що, що під собою уявляє. Ми беремо, створюємо об'єкт нашої моделі, і за допомогою там тренування ми state цієї моделі проводимо в такий вигляд, який найближчий до нашого перевірочного датасету. І потім ми цю модель серіалізуємо, а цей state зберігаємо там кудись в файл, і далі тут вже робота якраз бекенд-інженерів, вони беруть і цей файл у себе запускають. А ось ці степи три – це робота Data Science інженера. І зазвичай так, якщо казати про Python код, вибачте, <laughs> я тут аналогію на P H P, якщо що додав, то процес роботи такий, що Data Science інженер нам надає файл, і з нашого боку треба просто в якомусь фреймворкі його взяти і запустити. І якщо казати про якісь там knowledge, складності, то в дев'яносто відсотків задачі немає там нічого складного. А що стосується P H P? А, на жаль, тут ситуація не така райдужна, тому що, по-перше, взагалі немає ніякої екосистеми для того, щоб створювати і тренувати моделі.
А, друге, немає можливості, можливості G P U acceleration цих моделей і запуску їх там на відеокартах. Але є декілька таких нюансів, що є ось такий пакет, такий репозиторій, який нам написаний на P H P і дозволяє там створювати дуже там прості моделі. Наприклад, ми можемо на чистому P H P створити модель нескладного fraud-детектору, і який там на вхід буде приймати, там, наприклад, там, сотню аргументів, і на виході отримувати якийсь score, і на базі цього score у можна вважати, це fraud чи не fraud. І останній пункт: ми можемо експериментувати в теорії, запускати ось ці Python-моделі на, через там, P H P F F I, але є набагато простіший спосіб. Ми можемо просто нашу модель винести в окремий сервіс і на цей сервіс ходити по A P I. І зазвичай так і роблять. І якщо так казати з таким підхідом, що ми можемо більш виконувати там більшу частину задач а, таким чином. А, в більшості випадків, якщо там є якісь питання до моделі, нам може допомогти Data Science інженер, але з мінусами це все-таки не про P H P. А, нам потрібні будуть деякі скіли, які потрібні для запуску цих моделей. І іноді є такі задачі, в, як, в яких нам цих скілів може не вистачити. А так було, так і є фактично зараз, але в двадцять другому році ситуація трохи змінилась, з'явилось ось це, і це трохи змінило взагалі правила гри. І якраз сьогодні я хотів би про це там більш детальніше поговорити. І так, а що таке ChatGPT? ChatGPT – це велика мовна модель. Що це таке? Це якраз ось та M L-модель, про яку я там казав на початку, яка натренована на дуже великій кількості даних, і її, її плюсами і конкурентними перевагами є те, що вона може розуміти і генерувати human language text, в тому числі вона може генерувати код, і, що найголовніше, вона може виконувати різні задачі і відповідати там на різні питання без додаткового тренування. Так, рухаємось далі. І таке питання P H P and L L M, і відповідь буде там, чому ні. І я б сьогодні хотів би на прикладі якраз цього A I-боту розібратись і сказати, що це не так все і складно, і все набагато краще, ніж в ситуації з класичним M L. Поїхали. А давайте сьогодні зробимо такий fwdays Conference Bot, який у нас буде відповідати на питання.
знати деталі конференції і давати там деякі рекомендації в залежності від наших інтересів. Виглядати буде ось він ось так. І буде відповідати на ось такі питання. Якщо казати про код, ми його запускаємо таким чином. І що нам для цього потрібно? Перше, що нам треба, це інтеграція. Як у випадку з запуском <laughs> класичних M L, у нас є A P I, звичайне там ChatGPT, яке ми викликаємо. Другий step, який нам треба зробити, це якось передати наші приватні дані, якось навчити нашого бота відповідати. І що тут треба зробити? В нашому випадку ми просто сказати L L M, просто сказати моделі, що нам треба, і модель, те, що я казав, великий плюс цих L L M, що модель вони вона настільки потужна, що вона може виконувати ці задачі взагалі без тренування. І як це взагалі виглядає? Ми пишемо такий промпт, в якому спершу ми кажемо, що модель повинна виконувати, що ось ви бачите, ти conference bot, повинна відповідати там на такі питання. Важливий момент її питання, як захистити модель від різного фроду і тому подібне. Ми кажемо, що якщо це питання, воно взагалі не про конференцію, просто кажи, що ти не знаєш. Далі ми передаємо опис конференції і деталі по спікерам. Другий step, це, це я продублював на всякий випадок. А, другий step, що тут нам треба врахувати, коли ми там створюємо, коли ми створюємо наші промпти, таку історію, як prompt engineering, це підхід про те, як правильно писати ці промпти. І тут найкраща аналогія: уявіть, що ви там працюєте в якійсь там компанії, то у вас є якийсь формат виконання задач, до вас приходить менеджер, ставить задачу з якимось там рандомним описом, і потім каже, що ви там генеруєте якийсь бред. І тут так само, що це формат опису цих промптів, завдяки якому ви будете від... отримувати від L L M те, що максимально те, що вам потрібно. Рухаємось далі. Ми написали наш промпт. Далі наступним етапом нам просто потрібно визвати ChatGPT A P I, і ми туди передаємо два параметри. Перший – це наш промпт, і другий – це наш, наше питання. І ще ми можемо там додатково передати модель, яку ми будемо використовувати. І на виході ми маємо ось таку історію. Ми питаємо, хто такий Владислав.
Модель думає, і це software engineer з компанії MacPaw, якого ви чули там сьогодні вже. Добре, рухаємось далі. І які проблеми взагалі з цим підходом? Перша і велика проблема те, що в нас тут доволі таки лімітований контекст, це кількість даних. Їдемо далі. Лімітований контекст. Що це означає? Що ми в цей наш промпт можемо передати дуже обмежену там кількість даних. Це перша проблема. Друга проблема, що чим більше ми даних передаємо в цей промпт, тим більше в нас деградує в цілому там перформанс і збільшується а, час очікування на відповідь. І які є взагалі способи це обмеження обійти? А, перший – це використовувати... Так, клікер, клікер. Ага. Використовувати ембедінги. А, що таке ембедінги? На жаль, тут в мене не так багато часу, щоб прям вам детальніше цю частину розповісти, але ембедінги – це а, результат виконання іншої моделі, як вона працює. Ми беремо наш якийсь текст, ось на прикладі а, з конференції, ми беремо якісь там топіки, а, через A P I ми цей текст передаємо в іншу модель, це не є там G P T-моделлю, це модель, яка просто бере, трансформує наш текст а, в якийсь масив.
Максиме, вибач.
Так, всі раз, ще раз всім привіт. А, на чому ми зупинились? Ми зупинились на проблемі, що наша L L M, вона не дуже працює з обмеженим контекстом, і ми стикаємось з проблемою, що ми не можемо віддати туди всі наші приватні дані. І хотілося б поговорити, які є підходи, які можуть вирішити там цю проблему. Перший підхід – це використовувати ембедінги. Як я казав, що таке ембедінг? Це ми беремо якийсь текст, беремо модель, яка не є G P T, яка є трансформером і яка трансформує наш текст в масив фіксованої довжини і масив флоатів. І на цьому прикладі ми беремо, наприклад, там декілька наших топіків. Після цього ми беремо наш пошуковий запит. Так само ми отримаємо його репрезентацію у вигляді масиву і згадуємо курс школьної там математики. І нам потрібно фактично ці наші ембедінги є векторами, і нам ці вектори треба перемножити, просто там перескласти і взяти корінь.
І таким чином ми отримуємо значення при, після перемноження, і ці значення, вони показують нам, який вектор найближче схожий один з одним. І таким чином, що працює якраз у цей пошук, ми перемножили всі вектори, а потім відсортували результати і взяли значення, яке зверху, і це вектор, який найближче до потрібного тексту. І ось ці всі, якщо ви чули там про векторні бази, вони якраз ось це все під капотом і роблять. І як це працює на практиці? У нас є ось таке питання, і це ми тут питаємо не в чат G P T, ми питаємо у цієї моделі і фактично отримуємо топіки, які максимально близькі до нашого там пошукового запиту. Як це у нас виглядає в коді? Ми беремо наш запит, отримуємо embedding. Далі ми використовуємо PostgreSQL з P G Vector Extension. Ми беремо embedding, шукаємо по цьому embedding записи в базі. Далі отримуємо ці записи в виді, вигляді масиву. І після цього наш масив ми передаємо в форматор. Що він робить? Він просто бере масив і трансформує його в якусь там строку. І після цього такий же самий flow. Ми беремо наш промпт і ці приватні дані відправляємо в промпт. І як це схематично виглядає, що у нас є якийсь запит. До речі, тут вже більш імпрувнута схема, в тому плані, що ми можемо взяти наше питання, його також передати в L L M. L L M його трансформує в такий запит, який буде більш оптимальний для пошуку по цим ембедінгам. Далі ми отримуємо вектор з моделі, йдемо в векторну базу, отримуємо результат, і ці результати передаємо знову в L L M і формуємо відповідь на питання. Таким чином ми получаємо так називаємий R A G. Це спосіб, який нам дозволяє працювати нашій L L M і з приватними даними. І фактично ми нічого там не передаємо в наш там чат G P T, ми його не тренуємо, ми з нашого боку певним чином назбирали дані, сформували якийсь там обмежений контекст, який максимально релевантний до нашого питання, віддали в чат G P T і отримали вже відповідь. Рухаємось далі до більш advanced рішення, це Ми, наш ChatGPT може генерувати S Q L, і він може генерувати його дуже добре, і ми можемо це використовувати. І давайте на прикладі розглянемо оцей промпт. Все так само, що це Conference Bot S Q L Generator. Ми його просимо: згенеруй нам S Q L-код в залежності від питання, і йому на вхід передаємо схему, яка в нас є. Так, тут можете там більш детальніше побачити. Чисто схема і те, що треба зробити. І в коді це виглядає ось так. Ми задаємо питання і отримуємо S Q L-код. І так, те, що я казав в коді, що ми задали питання, отримали код, так само виконали запит в базі даних, отримали відформатовані дані з нашої бази, відформат... отримали сирі бази, сирі дані, відправили це, відформатували, і далі відправляємо в нашу L L M і отримуємо вже згенеровану відповідь. Схема виглядає таким чином. Так само питання, L L M, отримуємо S Q L, вже сходили в реляційну базу, і відповідь знову передали в L L M, знову у нас якийсь там обмежений контекст, і отримали відповідь. Рухаємось далі. Далі у нас така більш advanced схема, яка нам дозволяє використовувати наш ChatGPT як роутер, який нам дозволяє вибрати, який агент, який спосіб відповіді на питання ми будемо використовувати. Наприклад, ми передаємо запит в L L M, далі L L M нам каже, що ми там можемо використовувати для цього питання або ембедінги, або якщо це питання щось там порахувати, або якісь історичні дані, це S Q L, або в мене там цього прикладу не було, але ми можемо там навіть сходити на сайт fwdays, взяти звідти якусь інформацію чи виконати з нашого боку якусь там функцію. І так само результат далі передати в L L M і отримати якусь відповідь. Промпт в цьому випадку виглядає таким чином, що ми отримуємо, також передаємо контекст і просимо нашу L L M сказати, який саме агент, який саме спосіб нам треба використати.
І в цьому вигляді наш метод виглядає таким чином. Сходили в L L M, отримали цей агент, вигляд вид боту, який треба використовувати, і його визвали, і отримали відповідь. А цей спосіб, він надає нам такі більш ширші можливості, тому що ми можемо фактично будувати chain визовів з різних типів. Вибачте, ми можемо формувати chain визовів L L M під якийсь там різний кейс, і таким чином будувати більш якісь там advanced рішення. Навіть є бібліотеки, які можуть виконувати динамічний асинхронний граф за допомогою таких L L M-визовів. І якщо, якщо ми кажемо про P H P і ті підходи, які ми там сьогодні обговорили, то в цьому випадку нам взагалі не потрібні ніякі знання з A I і machine learning. У нас тут взагалі немає ніякого Python, і ми тут можемо взагалі спокійно використовувати тільки P H P, і який тут великий плюс, що нас взагалі тут нічого не обмежує. З приводу use cases я взяв як приклад чат. Це таке абсолютно прозоре, зрозуміле рішення, але у себе ви можете це використовувати для різних парсерів, так само якихось advanced роутерів, як в прикладі там до цього, а трансформерів. Наприклад, ми в одному з проєктів використовуємо ChatGPT для того, що користувач пише якийсь там пошуковий запит. Ми цей пошуковий запит а, трансформуємо на різні параметри. Наприклад, з пошукового запиту там дістаємо дату, різні теги, і далі ці всі дані використовуємо для більш там точного пошуку. А гарний приклад був перед цим про графану і інтеграцію з OpenAI. Фактично, якщо там подивитись під капотом, ця вся інтеграція працює таким самим чином, що ми ось ці дані з графани відправляємо так само в ChatGPT, кажемо йому якийсь промпт, і далі там ChatGPT нам повертає вже відповідь. Що стосується екосистеми. Що стосується Python, дуже рекомендую подиви-, позайматися піратством і подивитись в сусідню екосистему. Є такі два прекрасні репозиторії, вони є піонерами в цьому напрямку, це LangChain і LlamaIndex, і фактично вони мають всі ці абстракції, про які я там сьогодні казав.
Що стосується P H P, сьогодні була онлайн-доповідь про L L Plant, Fend, і ця бібліотека, вона якраз будує абстракцію над тими підходами, про які я там сьогодні розповідав. І наступний репозиторій – це LangChain P H P. Це фактично копія цього там LangChain з Python. Дякую. Всі репозиторії по цьому Q R-коду. Я зробив там репозиторій на GitHub, де ви можете там подивитись сорси цього боту. І там також є всі посилання на ці всі бібліотеки. Дякую.
Раз, раз. А, так, дякую за доповідь. А, питання таке трохи просте, його можна нагуглити, але хотілося б почути, враховуючи досвід. А, питання по монетизації, як воно зараз працює. Раніше я використовував OpenAI A P I роки три тому, і там була проблема з тим, що коли ти використовуєш його, типу, не personal, а вже для бізнесу, там є монетизація по токенах, тобто по кількості, умовно, тексту, який ти відправляєш на запит. А, і це було одним із факторів, які стопали бізнес від використання OpenAI A P I. Як воно зараз монетизується? Типу, я знаю, що є free-модель, але в неї ж, напевно, теж є якісь.
Ні, зараз все так само, але є дуже позитивна тенденція з тим, що ціни на токени, вони там раз в півроку або, напевно, там раз в три місяці вони падають і падають. І, наприклад, якщо казати про G P T три п'ять, в порівнянні десь там за рік ціни там в декілька разів впали.
А, і а, ще сюди ж питання, а, враховуючи, що кіль... ну, токени все ж таки вони вартують грошей, я бачив, що промпти написано дуже красиво, з відступами. Це чисто для візуалізації чи це реальний приклад е, промптів?
Тут відступи, вони токенізатором не рахуються, рахуються саме символи.
Ні, я мав на увазі, типу, форматування, коли, типу, ці.
Ну, по форматуванню я хочу сказати, що там є навіть приклад в промпт-інженірингу, що ми можемо ці розділення використовувати для того, щоб модель більш наш, ну, краще розуміла. Це функціонально, так.
Я тут ще додам таку штуку, що е, підняти модель, наприклад, навіть open-source, на серваки своєму, типа, коштує набагато дорожче, ніж використовувати OpenAI. Чому? Тому що серваки доволі дорогі, тобі треба нормальна кількість G P U, А оренда такого сервака в кращому випадку буде коштувати там триста п'ятдесят євро в, в місяць, а на триста п'ятдесят євро тобі ще треба скільки згенерувати трафіку, щоб, ну, токени дуже дешеві стали. І цей ринок дуже цікавий стає, тому що якщо раніше казали, що треба ставити open source, бо це буде дешевше, то вже зараз такого немає, і тенденція йде до того, що дійсно це копійки коштує реально.
І якщо підіймати локально L L M, ви ще зіштовхнетесь з великою проблемою масштабування, тому що десь обробка одного запиту у вас буде там займати там декілька секунд, і concurrency там один запит фактично.
Е, Привіт. Е, Хотів запитати на рахунок трансформ моделі. Я правильно зрозумів, це для того, щоб е, знаходити, грубо говоря, м, схожі запити?
Так. Так.
Ага, все.
Так, і тут просто для такі так там overall розуміння, що більшість моделей, наприклад, коли ви там заходите в Google, робите там пошук по зображенню, то такий же самий принцип використовується, що використовується ця transform-модель, вона трансформує ваше зображення в якийсь там масив, і далі через там векторну базу ці масиви перемножаються і знаходяться записи, які а, більш релевантні там до цього зображення. І так працює в випадку як з текстом, як з зображеннями, і якщо ми навіть кажемо про face ось ці recognition системи і пошуку по фейсу, так само face трансформується в вектор, і далі ми шукаємо найближчий вектор.
ChatGPT працює.
Дякую за доповідь. Таке питання. Може, стикався з лімітаціями по токенам, бо я не сильно ковиряв ChatGPT, але знаєш, там є лімітація по токенам. І в лініки, коли ти навчаєш модель по своїх бізнес-процесах або якомусь там спілкуванню, де потрібна саме імперативна ітерація, там ти стикаєшся з лімітаціями і шрінком відповіді. Може, є якісь варіанти зараз?
Лімітація по довжині токенів чи по, чи по використанню?
Да, по довжині, бо фактично кожна нова відповідь – це пересилання старого тексту, наскільки я пам'ятаю цю модель.
А, тут, тут є декілька підходів. І найпростіше, напевно, з них, що я тут показав в цьому прикладі, щоб не ускладнювати, напевно, найпершу версію ChatGPT A P I від OpenAI. І зараз в них є A P I, яка працює як чат, Яким чином працює? Ви спершу там створюєте чат, отримуєте ідентифікатор цього чату, і далі ви використовуєте там цей ідентифікатор, який вказує вже оцей контекст, який зберігається десь там на сервері, і ви фактично не всю історію пересилаєте, а пересилаєте тільки одне там повідомлення.
Тобто там лімітацій таких немає, чи вони?
Да, і таким чином, і таким чином ви оптимізуєте використання там токенів і не перевикористовуєте в випадку там цієї всієї історії. І тут такий приклад, що е, на практиці воно працює таким чином. Розглянемо приклад з е, генерацією S Q L. Ми один раз відправили ось цей промпт, отримали ідентифікатор чату, і всі наступні запити ми відправляємо з цим ідентифікатором і відправляємо тільки питання, а на виході отримуємо тільки S Q L. Але я тут просто скажу прямо, що я цей приклад не став використовувати в презентації, тому що він там доволі складне A P I, і для розуміння це, можливо, там буде складно.
Все, я дякую, зрозумів, в якому напрямку поковиряти. Дякую.
Є питаннячка? Супер. Дякую, Максим.